Друзі, доброго придоброго ранку. Сьогодні в нас погода трошки м'якше. Сьогодні три градуса мороза. Ой, відром цокнула. Вибачте, будь ласка. Кексик наш в буді сидить, а я йду на дойку. Сьогодні я вирішила зняти трошки раніше, але все одно травичка біленька. У мене в грудях їздить як гармошка. Але вчора знайшла таку розтірку в себе вдома. <laughs> Для чогось я колись робила. Воно, коли е, вам не видно. Воно, воно, свидання. Свидання. Ось, ось. Сидять під деревом троє котів. Два чорних, то там кицька є, і кішечка. Це ж березень. У них сльот, це вони ще й не оруть. Нашого рижого десь нема. Його і так уже добре одлупцювали. Вуха всі подерті. Так що він в цих оргіях щось не участвує. От. Ну, а я йду. Вона сидять, сидять, сидять. Гарні такі. О, та їх там аж четверо, а не троє. Ага, ну ладно, то таке природнє, хай сидять. Березень же ж все-таки. От, а у нас знову схід сонця. Гарний. Повинен бути і день гарний. Вчора ми ласуню не випускали погулять, бо що я, що чоловік мій, щось погано себе почували трохи. Дуже по вулиці ми не ходили. От зараз я піду до корівки, вийду назад і вже буде сонечко сяяти. Так що от таке у нас діло. Щось десь димом воняє. Хтось, фу, з утра вже пале десь.
За що я не люблю оце весною і осінню, що люди оце палять смітники. Нема, тут і так нема чим дихати. <clears throat> А вони ще палять. Так, ну ми підходимо до бабусиного двору. Будемо зараз управлятися. А тоді перегодя прийде чоловік, поробить свою роботу і забере молочко. Бо я тільки дою і даю їй дерті, напуваю, він там ставить відра у сараї. Ось, щоб мені важкого не тягати. Все, отака моя робота. А тоді вже вдома я працюю на кухні. Оце вже котрий раз прихожу до ласуні, а вона залазить передніми ногами в кормушку у ясла. І отут гаде, аж коло стовба. Що це за моду ти взяла? Ти красавиця? Ага. Лижеш себе. Чухається? На двір хочеться. Ну, буде ось все, підожди, дід підздоровшає, баба підздоровшає, і буде все в порядку. <clears throat> Ну, а зараз будемо доїтися. Отак гарно із-за сараїв виглядає сонечко. А шпаки вже сидять на деревині, на своєму місці. Ось, ось вони, красавці, на самих крайчиках гілочок. Забор перескочив і бігом за нами. Біжить, да, Рижик? Обдерта твоя шкура. Ти не гуляєш там з парубками під деревом? Боїшся? Подерли шкурку? <clears throat> От такий гарний ранок нас зустрічає. Таке ярке-ярке сонечко сходить. Зараз десь шість тридцять ранку. Ну, а на дворі мороз. Однак ось дивіться на клійоночки, як блищить усе. Як блищить гарно. Ось, бачите? Як блищить. У сусіда насіння на клійонки. Це дід тут трошки щось горнув. <clears throat> Треба прибирати, але ще ні. Ще поки больні ми, я цього робити не буду. Хай воно все лежить. <clears throat> А, забула вам розказати, як виходила з двору, побачила тих же котів. Значить, оце ж знайшла таку я бовтанку. Міновазин, йод і дімексид. І оце вчора я цим розтерлася. Ви знаєте, так хорошо мені було. І натерла своє плече, те, що болить. І мені легше. Воно, мабуть, обезболює ж міновазин. От. Ну, а дімексид теж хороша штука. І йод.
От, так що <laughs> все вишукую, чим би його полічитися. Ну, <clears throat> антибіотики поки не п'ю, не знаю. Температури немає. Ось, як гарно сонечко встає. А котик мене жде, пішов. А, дума, де вона йде, балакає. Ой, сонечко прямо так б'є в очі, так б'є в очі. Ой, птички поють. Так люблю оце ранні ранки, як в раю. Птички щебечуть, сонечко встає, так гарно, тихо, хорошо. І не віриться, що йде такий безлад у нас в страні. Що це йде ця клята війна. Да, Кекс, ти вже знаєш, що баба щас тобі сніданочок дасть, да? Радієш, радієш, всі бабі радіють. <laughs> Всі радіють мені. <clears throat> Щас курочок будемо випускати. От. Ну, йдемо в хату. Все одно на дворі прохолодненько. Наші квіточки днем трошки відходять. От. А утром їм, звісно, бідненьким холодно, морозно. Ну нічого. Повилазили ви зарання, крокусів щось моїх немає. Не видно, холодно, їм ще не вилазять. Там у мене кілька штучок є крокусів, але поки я їх не бачу. Ну нічого. Так, ну курочки мої повиходили, клюють, я їм сироватки налила. Вони дуже-дуже люблять сироватку. І взагалі молочну продукцію люблять, ну <clears throat> їм достається тільки сироваточка. Підсирна з сиру, що варю, або е, з цього, з творога. Коли нема заказів, то теж виливаю в бочку. Та в мене стоїть бочка величенька, двадцятилітрова, я туди наливаю і курям, і собачки. От вони теж задоволені, всі в мене п'ють і їдять сироваточку. А котик у нас сьогодні їсть, ласує борщем. От. Кексик наш теж снідає, да, кексик? Снідає кексик, всі довольні, всі щасливі. Пішла я в кухню, буду цідити молочко. От, сонечко наше встало. На дворі гарний дуже ранок. Кругом птички щебечуть, скачуть, горобці по деревам. У нас тут горіх оце великий у дворі. Він такий, що горіх у нього не дуже хороший. Отут другий, ото його менший, той горіх хороший. А цей не дуже хороший. Казала чоловікові, давай його уберем. Скільки од нього листя, той сюди розростеться і буде. Ні, він же ж, щоб тіньок. Зато літом у нас тут рай.
Тіньочок, жари немає. І це в нас тут на півдвору арка з винограда. Тут взагалі як в хаті. Гарно, хорошо, прохолодно. Красота. Бо до бабусі як прийдемо в двір, там ад, там така жара пече. А в нас літом красотень. Дорогі мої друзі, ось сьогодні в мене такий сніданочок. Картопелька, равличок з м'ясом, кусочок ще, і крашанка піджарена, і наш томатний любимий сок. Раніше я його якось не дуже любила, а це щось полюбила. А ви знаєте, мабуть, весна сказується. <laughs> Так що снідаємо, ще буде кава з молоком і наш пиріг, що я вчора пекла. Всім смачного! Перчик горький мой всходит. Ще воно два должно зайти. И сладенький тоже уже всходит перчик. И в этой коробочке всходит перчик. А вот баклажанчики мои почему-то сидять. Баклажанів не видно. Чи вони позже всходять, хоча перець должен довше, а перець повискакував у мене. <clears throat> Хай зійдуть ще воно два там проклюнулись, тоді я попідсипаю їх земелькою, щоб не витягувалися. Якась болячка в мене цікава. Ні насмарка немає, ні температури. А в грудях оце як їздить, як гармошка. Наверно, я буду починати сьогодні пити антибіотик. Бо я п'ю е, це як він, підождіть, зараз скажу вам. <clears throat> Пульмобріз, оце мені дочка сказала, я в прошлому году його пила, отакий пульмобріз. Він розріджує мокротиння, виводить, чинить протизапальну дію і стимулює місцевий імунітет. <clears throat> От. І оце тільки що я поснідала, попила кофе з молоком. Я вся мокра, як миша. <laughs> Ой, господі, як я не люблю оці болячки, хто б тільки знав би. Так діло в тому, що, що цікаво, що ми всі поболіли. Чоловік мій, я, дочка моя, але живуть вони взагалі в другому городі і не були у нас уже давненько. І внучки обидві. <clears throat> Отож була в мене внучка, почала кашлять. Може, вона це десь підхватила інфекцію. Хто знає, не знаю. Ну, в общем, це таке. Дитина моя теж, дочка, кашляє страшне, бідненька. Сьогодні підуть у лікарню, щоб дітей послухати. Кажу, <clears throat> скажеш тоді, що скажуть. Що воно таке? Не знаю.
Що я хочу вам розповісти? Ну, в общем, я болію далі, <clears throat> кашляю, але почала вже сьогодні з утра пити антибіотик. От. Температури в мене немає. Ну, в общем, якось так. А от позвонила дочка, ходила сьогодні з утра з дітьми в больницю, значить, дівчата <clears throat> больні, меншій внучки приписали антибіотик, старшій поки ні. Може, так вичухається без антибіотиків. А у дочки моей послали ее на рентген, д- у нее правостороннее воспаление легких. Так що то так. І мигом за три дня, де воно й взялося. Почала кашляти, потім почалася температура. Зробили тест на ковід, ковіда немає. Ну, експрес-тести. Ще відправлять в область, там подивляться ще, який буде результат. Брали мазки з носа. Ну, в общем, це таке, друзі, діла. Не знаю, <clears throat> де я могла до п'яти, чи я в центр, як їздили, та там у- я ходила в аптеку, там сиділа жінка одна, больна, знакома. Кажу: "Ти больна?" Вона каже: "Та ні". А голос чую, що і в мене ось голос геть міняється. <clears throat> В общем, не знаю, що буде далі. Ну, а поки що так. Чоловік пішов поратися сам, в нього теж. Тоже, коротше, всі поболіли. Капець, що це таке з нами стало? Прямо пошесть якась. От. Зах- Боюся й заходити до бабусі в хату, так, ото через двері. Кажу, ні, бо бабі вісімдесят чотири года, не дай Бог ще бабу заразим. В общем, капець. Ну, якось будемо. Корову ходю доїти. Дома сьогодні в обід зварила розсольник. Спекла хліб, вчора не поставила опару з з закваски, то сьогодні пекла на дрожжах. Що робити? В мене вс- завжди у морозилці є дрожжі, на всяк випадок. Так що, друзі, отакі справи. Завтра буду обдзванювати клієнтів, щось, щось таке робиться з молочкою, непонятно що. Дзвонила до знакомої, вона їздить на ринок торгувати. Каже: "Лена, таке робиться. Нема геть покупателів, ціни скидають". Каже, що воно далі буде? Я кажу чоловікові, як не буде, а будемо тримати хоч одну корівку. Для себе буде їсти. Що таке корова? Це і масло, це і творог, це і сири, це і молоко, це і йогурти, це і морозиво. Та, ну це безліч, безліч продуктів молочних. Так що хоч одну корову, ну тримати будемо, дасть Бог. Все буде добре. Ой, з сіном теж літом не знаю, як ми будемо. Ну, в общем, время прийде, тоді будемо рішати проблеми.
Так що, вибачте, сьогодні отаке відео. Нічого багато не наснімала, так трохи ото з утра зняла. А це рішила, думаю, зніму вам отаке хоч балакуче відео, то що піду щас, я лежу, я лежу. Це їсти зварила в обід, пішла, подоїла коровку, процедила молоко, перемила оте все і лежу. Ще в мене проблема друга. В мене на язиці вискакує кров'яні такі волдирі чогось. Чого вони, не знаю. Ходила до зубного, зубний сказав, в общем, там полоскання всякі різні. В інтернет хоч не заходь. Бо як надивишся там всяких болячок, то аж страшно стає. Хоч я й не боюся. Скільки Бог мені виділить <laughs> прожити, стільки й буде. Яка моя судьба. Так що це такі справи. Всім всього найкращого. Все буде добре. Так що всіх обнімаю. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки, не жалкуйте. Ставте, це продвігає мій канал. Так що до побачення, дорогі мої друзі. До побачення. Думаю, що до завтра. <laughs> Як ото кажуть, доживем до завтра. Друзі, <laughs> я вибачаюся, продовження ще слідує. Забула вам розповісти, хочу з вами поділитися. Оце ж коровка наша після отелу. Значить, е, їсть, е, дерть їсть хорошо. Дуже хорошо. А сіно, ну це страшне. Приходимо, все время розкидане, все время розкидане, хороше таке вибирає чоловік сіно. Ну, що робить? Я вже написала в Фейсбуці в групі, там я состою, «Щаслива корова». Кажу: друзі, підкажіть, може хтось що знає, що їй робить. Ну, і одна мені написала сьогодні. Візьміть розсіл із квашених огірків і побризкайте ним сіно. Я їй попер... Один чоловік попереді написав, щоб я <laughs> щось кисленького їй дала. Я їй взяла квашеної капусти, кусочок квашеного огірка, понесла. Що ви думаєте? Вона з таким задоволенням з'їла, я туди їй прямо в дерть це ж положила капусту і огірок. Вона злопала. Сьогодні, думаю, візьму півлітрову баночку того розсолу, будь-що буде, ну що робить? Прийшла, налила їй відро, там, де сиплю їй дертів, на дно цього ж розсолу трохи. Вона їсть на весь рот ту дерть, ну вона дерть і так їла, і без розсолу. Значить, поїла вона, я ж її здоїла, все.
М, Тоді ж, значить, оте сіно, що вона повикидала, я його назад їй все в ясла. Ну, хороше таке сіно, прямо стелим сіном і укриваємо її сіном. Душа болить. Чоловік так взагалі приходить і матюкається там, і взагалі страшне. Я ж накидала, е, закидала сіно назад їй. Вона цей. Побризкала ж тим розсолом отако зверху рукою, прям побризкала, побризкала, побризкала. Вона нюх, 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 нюх до того сіна. І давай його лопать на весь рот. Я стою, думаю, ну, ну ти на тобі, а. От, а сьогодні, слава Богу, нам там цей. Е, замовляли через інтернет, коротше, малясу. Е, нам підказали ще попереді, та ми е, рішили трохи замовити. От, і нам прислали. І от я розвела, чоловік пішов, тепер не знаю, попробуємо ще й цим, бо я й боюся розсолом. Закислити желудок теж не можна корові. Ну, в общем, не знаю. І того не можна багато, і того не можна, і те нельзя, і те не можна. В общем, не знаю. Це <laughs> корова це животне ж теж живе. Ой, коло неї. Це ж не просто її подоїти і переробити молоко, любі друзі. Це такий труд. Хто з цим не стикався, той не знає. Це ще один член сім'ї. Так як я ось болію, таблетки п'ю, купуємо, так і корові теж. Що поробиш? Ну, добре, виложила, вилила вам свою душу сьогодні. Вибачте, <laughs> кому понравиться, кому ні. В общем, всього вам найкращого ще раз. До побачення, до завтра. Всіх обнімаю. Всього найкращого.